Іван Марчук «Пробудження». У музеї історії Києва презентували виставку творів знаменитого українського митця. Експозицію сформували на основі трьох авторських циклів: «Голос моєї душі», «Пейзаж» та «Цвітіння». Центральною роботою стала картина «Пробудження», яку Іван Марчук створив у Нью-Йорку в 1992 році в часи еміграції. Як розповіли у музеї, роботи для виставки надали 9 музеїв України та 19 приватних колекціонерів. Тож деякі полотна усі охочі матимуть змогу побачити вперше. Відомо, що нині Марчук мешкає у Відні, куди приїхав після початку повномасштабного вторгнення. Втім, у музеї сподіваються, що митцю таки вдасться відвідати виставку особисто. А на всіх відвідувачів чекають уже від завтра.
Ви можете побачити багато робіт, які уособлюють, у яких маестро уособив любов до рідної землі, тугу за батьківщиною і, власне, віру також у єднання і віру в Україну. Хоч Іван Марчук і народився на Західній Україні, саме Київ сформував його як борця, як людину, як сам він називає себе, ненормальним, нетиповим для тоталітарного комуністичного радянського режиму.